Привіт, як ставишся до м'ясо-яєчної породи іспанка голошийка? Боже, чудово, я вже стільки про неї говорив. Іспанка голошийка — це чудово. Ну це не порода, це крос. Ну, є порода, звісно, ну породи майже важко в нас знайти. Ну, це дуже розпространено, в них дуже сильний свій ген голошийності, він дуже гарно передається по поколіннях. Дуже чудово ставлюся. Якщо ви хочете тримати курей, почати, наприклад, тримати курей і не знаєте, кого собі завести, там питаєте там породи, не породи, я завжди рекомендую: заведіть собі голошийку. Не прогадаєте. Вони скоро ростуть, гарно несуться, гарно набирають вагу, здоров'я в них відмінне, майже падіжа ніколи нема, лупляться взагалі ідеально. От якщо закладати інкубатор ще з кимось, то голошийки лупляться саме першими, тому що вони такі скорі, вони скоро ростуть, скоро набирають. Голошийки, ну, на мій погляд, це взагалі, ну, чудова порода, щоб їх тримати. Ну, комусь вони візуально не подобаються. Мені дуже подобається, коли вони лупляться з інкубатора, такі маленькі страусятка, дуже гарненькі. Ну, кожен обирає собі, як йому хочеться. Є, я ж кажу, от голошийка — це таке універсальне, що от не прогадати. Якщо хочеться когось тримати, ну боїтесь там, що будуть пропадати, чи хворіти, чи ще щось, чи погано нестися, чи погано рости. От вибирайте голошийку, і всі страхи уйдуть, тому що вони дійсно гарно ростуть. Ну, так само, як фоксічік, так само вони дуже гарно і ростуть, і набирають, і лупляться. Ну, всі кроси приблизно з гарними показниками. Ну, голошийка, от такі вони добротні.